Сторінка шістдесят дев'ята, параграф шістнадцятий. Саванни. Розташування і кліматичні умови. Африканські саванни – неозорі рівнини, де панують трави, серед яких ростуть окремі або групами дерева і чагарники. Ця зона займає сорок відсотків площі материка і широким поясом огинає екваторіальні та субекваторіальні ліси. Саванни розташовані у субекваторіальних кліматичних поясах, а в південній півкулі ще й у тропічному, тому їх клімат постійно жаркий, але перемінно вологий. Чітко розрізняються вологий і сухий сезони. На відміну від задушливого вологого екваторіального лісу, саванна вражає відкритими просторами та свіжим прозорим повітрям. У вологий сезон дощі заливають висохлу землю, болота переповнюються водою, а низини перетворюються на озера. Земля вкривається розкішною зеленню, і саванна перетворюється на море високих соковитих трав. У сухий сезон сонце нещадно випалює трави, а дерева скидають листя. Тоді саванна стає жовто-бурою. Малюнок шістдесят восьмий. Ґрунти. Найпоширенішими ґрунтами у саваннах є червоно-бурі. Їх червонувате забарвлення зумовлене вмістом феруму. Ґрунти формуються під густим рослинним покривом, проте товща родючого шару швидко вимивається в сезон дощів. Ці ґрунти достатньо родючі, на них вирощують різноманітні сільськогосподарські культури. Рослинність. Ближче до субекваторіальних лісів, у вологих саваннах, де період дощів триває до дев'яти місяців, а річна кількість опадів становить тисячу двісті міліметрів, панує високе різнотрав'я. Особливо помітна висока слонова трава, що сягає три метри. У сухих саваннах вологий період скорочується до п'яти місяців, а річна кількість опадів до п'ятсот міліметрів. Трави стають розрідженими і низькорослими. Чагарники мають пристосування для захисту від засухи. В одних листя дрібне і жорстке, щоб менше випаровувати вологи, а інших товсте і м'ясисте, щоб запасати воду. Поміж трав ростуть невисокі дерева. Типовим деревом савани, їх візитною карткою, є баобаб, малюнок шістдесят дев'ятий. Цей ендемік, вид рослин і тварин, якого немає більше ніде на землі, Африки добре пристосувався до тамтешніх умов. Його довге коріння глибоко проникає в землю, а надзвичайно м'яка деревина товстелезного стовбура просочується водою, накопичуючи її про запас. Кора баобаба – дивовижне, вогнетривке пристосування від пожеж, які нерідко трапляються в сухий сезон. Яких тільки титулів немає баобаб. Його називають символом Африки, фантастичним деревом, восьмим чудом світу. Баобаб – дерево товстун. Здіймаючись угору на двадцять п'ять метрів, його стовбур може розростися завширшки більше як на двадцять метрів. Коли дерево скидає листя, то його оголені гілки нагадують коріння, Через це він отримав назву дерево догори коренями. Баобаб – довгожитель. Є дерева, яким понад п'ять тисяч років. Невисокі акації, малюнок сімдесят, із зонтикоподібними кронами – ще один з найбільш примітних символів африканської савани. У савані ростуть також мімоза та різноманітні пальми, фінікова, пальма дум та інші. Світ у просторі і часі. Господар африканських саван, слово баобаб з мови місцевого племені перекладається як мавп'яче дерево. Його плоди схожі на великі огірки, охоче поїдають мавпи, а місцеве населення використовує з баобаба все – листя заварюють замість чаю, з товченої кори роблять приправи, плоди смажать кружальцями, а з їх м'якоті готують лимонад. Звідси ще одна назва – лимонадове дерево. З міцних оболонок плодів виготовляють різний посуд і музичні інструменти. З лубу плетуть міцні мотузки, тчуть полотно. Баобаб шанують і як лікарську рослину. Не дивно, що з давних давен це дерево вважали священним. Тваринний світ. Саванна є чудовим пасовищем для великої кількості травоїдних копитних тварин. Найбільше серед них антилоп, від карликових до великих канна і гну. Поряд з ними пасуться газелі і африканські дикі коні, смугасті зебри. Темні і світлі смужки на їхньому тілі допомагають маскуватися, розмиваючи обриси тварин серед високих трав. Довгошиї жирафи об'їдають листя акації. Малюнок сімдесят перший. Найбільшими ж травоїдними тваринами савани є слони, буфало, носороги, бегемоти. Малюнок сімдесят третій. Африканський слон – найбільша тварина суходолу у світі. Його зріст сягає чотири метри, а маса п'ять тонн. Могутнього буйвола з грізними майже метровими рогами вважають найлютішою і найнебезпечнішою твариною Африки, якою остерігаються навіть леви. Рекорди світу. Жираф – найвища тварина на землі. Його зріст сягає п'ять метрів. Однак, незважаючи на таку висоту, жираф може бігати зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, що є чи не єдиним способом порятунку від ворогів. Природа нагородила цю тварину ще й надзвичайно тонким нюхом і слухом та гострим зором, щоб вижити у небезпечному світі саван. Найшвидша тварина на землі – гепард. Він пруткий, як блискавка. Переслідуючи свою жертву, він може розвивати швидкість до ста десяти кілометрів на годину. Гепарди легше приручаються, ніж леви або леопарди. Носорогів в Африці живе два види – білий і чорний. Білий носоріг важить до двох тонн, а чорний удвічі менше. Носороги перебувають на межі вимирання через полювання на них браконьєрів. Біля річок і озер водяться бегемоти, Ендеміки Африки. На суходолі вони видаються незграбними, проте у воді вільно плавають і легко ходять по дну водойм. У такої великої тварини, як бегемот, немає природних ворогів. Жодний із хижаків не може зрівнятися з них силою. Живуть у саванні і дикі свині, бородавочники та ендемічні мавпи, павіани і мандрили. На травоїдних тварин полюють численні хижаки, які кочують за їхніми стадами. Лев, леопард, гепард, малюнок сімдесят другий, гієна, шакал. Лева називають царем звірів за його силу, вміння успішно полювати і розкішну гриву. Саванни населяють різноманітні види птахів, серед них і найбільший птах на землі – африканський страус, і найменший – крихітна яскрава нектарниця, яка довгим тонким дзьобом дістає з квітки нектар. Є грифи, ткачики, білі чаплі, марабу, африканський лелека і птах-секретар зустрічаються тільки в Африці. Малюнок сімдесят четвертий сімдесят п'ятий. Світ у просторі й часі. Як птах став секретарем? Цей довгоногий птах дістав таку назву за свій солідний вигляд та довгий чуб на голові, що робить його схожим на переписувача із закладеним за вухо пером. Цікаво, що він поїдає не тільки комах, а й гризунів, ящірок та отруйних змій. Птах-секретар легко приручається. У річках і озерах живуть крокодили. Є ящірки, змії, черепахи, хамелеони, багато різноманітних комах, особливо цікаві терміти, прибиральники саван. Вони поїдають відмерлі рослини. Ці комахи споруджують міцні вежі, термітники, заввишки до п'яти метрів. Дуже небезпечною є муха цеце, яка переносить збудника хвороби, що викликає загибель свійських тварин і сонну хворобу у людей. Запам'ятайте, саванни Африки сформувалися в умовах субекваторіальному кліматі. Найбільш поширенішими ґрунтами в саваннах є червоно-бурі. За кількістю видів рослин і тварин, серед яких багато ендеміків, що припадають на одиницю площі, саванни Африки не мають рівних собі серед природних зон.